Ну що, всім привіт! Прийшла посилка для Меганчика з AliExpress. Так, це бризговички, замовлені 1.08, отримана посилка 9.08. От, досить швидко приїхала. І починаємо її розпаковувати. Посилка згрупована, тут ще декілька посилок, так, декілька різних замовлень. Всього 4. Так, посилка номер 1 маленька, датчик дощу. Це у нас для розумного будинку. Досить маленький. Блін, вміють китайці зробити малюночок, так, і він, здається, там такий вже великий. А от, як результат, маємо ось таку от штучку під батарейки АА. Чи 3 АА. Ні, це R123. Ну, це менш цікаво, так, це більш уже моє інше хобі. Так, посилка чи пакунок номер 2. Це у нас бронеплівка для автомобіля. От, і вона нам буде потрібна трошки пізніше при встановленні бризговиків. Так, це у нас, скоріш за все, двірники. Я вже колись замовляв комплект. Мені дуже сподобались. І перед зимою я вирішив замовити ще один комплект двірників. От, ось такий от. Це великий довгий. І це маленький короткий. По дюймах не бачу. Ну, здається, 16 і 24. Тобто стандартний комплект для Мегана. Запаяні. Не буду їх відкривати, щоб не пересихали, так, відкрию тоді, коли вже буду ставити. Ну і саме цікаве, що ми чекаємо, так, це бризговички на Megane, на Fluence третього покоління. А якщо точніше, це для Samsung SM3, так, але вони повинні підійти на наш Меганчик. Запаковані класно, посилка досить велика і всередині є інструкція. Так, інструкція така, як і зображена на сайті. От, HUK чи XUK Mud Flaps. Комплект передній і задній, так видно на інструкції, і одностороння. Ну що ж, давайте дивитися, як виглядають ці Підкрилки. Це у нас передній, я так розумію. Підкрилки ці пластикові, тобто в них гнутися вони можуть, так, якщо ви їх зачепите, але вони жорсткі. От, в деякій мірі гнуться, в деякій мірі досить велика жорсткість. Це у нас фронт, перед, правий. Ось у нас задній, так, от з таким язичком. І це у нас задній уже лівий, і, відповідно, він нам може не підійти, треба заміряти. В принципі, ми зараз це і зможемо заміряти. Є ось така відливка під бампер. Знову ж таки, задній правий. Так. І передній лівий. Так, в комплекті є кріплення. Нам дали ось такі от саморізики. Їх всього 8 штук. Так, і по два ось таких от. Тобто по два саморіза і по одному кріпленню на кожну сторону. Треба подивитися інструкцію, так, не знаю, як вони це бачать. От це вже будемо дивитися на монтажі. Все, більше нічого немає. Перше враження досить хороше, так. Зараз буду приміряти і дивитися, як воно виглядає на автомобілі. Так, з передніми підкрилками все просто. Так, форма його підходить, можна сказати, ідеально. Ось тут є отаке вушко для кріплення. І отут внизу, зараз постараюсь зняти, ось тут є спеціальна кліпса. Ось така от, так, яка тримає ось цей пластиковий підкрилок. Для того, щоб назад поставити її, так як в кріпленні немає. Тобто я її трошечки обрізав ножницями по металу, і, в принципі, вона знову ж таки защолкнутись має. Далі, сам підкрилок стає досить класно, так, от, на своє місце. Там от є спеціальна відливка вушко, де треба просверлитися, внизу відливка, так, ну і там уже попередня відливка стає. Але я хочу наклеїти бронеплівку для того, щоб ну, не царапалась оця от ситуація так по крилу і не дерла краску. Тому зараз наклею малярний скотч, прикладу бризговик, відмічу зону, де треба клеїти плівку, і десь приблизно з запасом 1 см так, цю плівку виріжу.
Так, бронеплівка, як і фоторезист, до якого я привик, має захист з двох сторін. Ось оця частинка, яка всередині рулону, так, вона з клеєм, а зовнішня вона просто якби плівка захищає. Тому так як ми вирізали макет, так його і клеїмо. Я вирішив лишити приблизно 5 мм, так, оцеї бронеплівки, і собі наклеїв мітки, де мені їх приклеїти. Зараз почну наклеювати, так, і дивитися, що з цього буде виходити. Плівочка на місці, так, і буде приблизно ось так. От, загнув її також на ту сторону. Так, намітив дирочки, де вони мають бути, так, і зараз буду сверлити ось такою от штукою. Там досить тонкий пластик, воно легко його просверлить. От, і потім буду отвір збільшувати ось такою от штукою. Надумав ставити не саморізи, а надумав ставити ось такі розпірні пластикові втулки. Гірше, краще не знаю, саморіз завжди зможу вставити, так, а це, мені здається, буде трошечки краще. Так, отвір прямо класний. Отак от туго в нього війде і розіпре. Для того, щоб витягнути, треба лопатка. Так, бризговички я поставив. В принципі, кріпляться вони надійно, тобто вони звідси нікуди не дінуться. Але мені не вистачає ось цього такого прижиму. Тобто ось тут є, ну, якби сам відходить підкрилок і бризовичок, і немає ось цієї картини, яка би тримала. Я думаю, що це через те, що все-таки пластмасові ці фішки, вони просто якби тримаються так, він не вискочить, але немає прижиму до кайомки. Тому хочу попробувати, є у мене ось такі от кріпежі, так, трошечки їх підігнути і використати, тобто, щоб вони дали оцей саме зацеп, прижимання. Дивився я в інтернеті, знайшов картинку, так, як виглядають стандартні оці пістони, і вони працюють по принципу метелика. Тобто він всередину проходить, там перекидається, і тоді, коли ви затягуєте гвинт, там не саморіз, а там саме на різьбі, так, М4 там, чи М5. Ви коли цей гвинт затягуєте, то пластина, яка провалилася, яка всередині розкрилася, вона прижимає ось цю конструкцію. І, відповідно, воно дуже чітко тримає І бризговик, і цей, і підкрилок, і крило. А ось тут оце і немає. Ну і невдалий трошки використав я двосторонній скотч, так, лишає він ось такий слід. Тому зараз я скину, попробую замінити пістони. От, і витру сліди ось цього. Хоча ідея з плівкою брони, так, дуже-дуже вдала, тому що воно собі тре по плівці, а не по фарбі, не по крилу. От. Попробуємо зараз щось з цим зробити, щоб зафіксувати ось, ну, максимально прижатий. А так виглядає досить класно, мені подобається. От, їздив уже так в місто, підходиш, ну, симпатичні бризговички, так які мають бути. Так, з металевими, звісно, скобами вийшло краще, так, от прижало його до крила. От, і, в принципі, добре воно тут тримається, ніяких нюансів нема, не хоче воно ні вискочити, ні десь відлетіти. От. Ну, одним словом, я задоволений. От, єдине, що такий от синій болтик, в принципі, навіть цікавіше якось. Хоча можна і закрасити, якщо буде мішати в чорний. Все-таки залишається відкритим питання задніх бризговиків, і хочу сказати, що на хетчбек вони не стають. Тобто, по-перше, їх потрібно або якось доробляти, або якось формувати, можливо, навіть гріти. Потрібно прибирати зайві елементи, так, які ось тут підливка на підкрилку заважає. Що стосовно іншої частини, то навіть форма не прилягає. Так, ось оцей має стати в пазик. От, і видно, що, ну, можна, звичайно, притягнути так якось, але, як бачите, не зовсім. Не зовсім вони сюди підходять. От, не зовсім правильна кривизна оцього згину, щоб їх поставити. От, тому от така от ситуація. Ну, я про це знав, так, мене цікавили тільки передні бризговики, тому я їх і встановив. Звичайно, якщо враховувати, що встановлюються і універсальні бризговики, так, то в принципі можна десь підігріти феном, так, можна десь попробувати сформувати кромку, от, і притягнути якимось саморізом вже не на штатних місцях. От, але так, щоб вони стали сюди без підгонки, то нічого не вийде. Потрібно щось видумувати.
We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it through the day alright. It seems your meal ticket is gone, but life goes on. I could never imagine something better. Yeah, right. Now you're cooking on high heat in the middle of the street. Roller coaster, take me to a better time. Let's go! All sing your high line with the roller coaster of life. Yeah. It's time to all choose your timeline on the roller coaster of life.